Самий величезний привіт! Запрошую найкращих на анонс-огляд. Це частковий, це не повний анонс-огляд, а повний буде трошки пізніший для усіх покупців магазину АТБ. Акції розпочинаються дванадцятого і тривають по вісімнадцяте включно листопада. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне-величезне вам спасибі. Зі знижкою буде напівтвердий сир пластинами, едам або маасдам сто тридцять п'ять грамів і там, і там. Будь-який за шістдесят гривень. В акції буде ковбаска своя лінія шинкова, ціна за паличку п'ятсот грамів, сто двадцять дві гривні. Тут знижка сорок п'ять відсотків. сорок відсотків знижка на молочну своя лінія вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів. І акційна ціна сто три гривні. Зі знижкою буде ікра лососева від торгової марки «Рибпродукт» сто грамів двісті вісімдесят гривень акційна ціна. Зараз на неї буде знижка сорок відсотків. Зі знижкою буде сьомга своя лінія слабосолена сто грамів. Вага сто гривень ціна. Також зі знижкою буде сьомга шматочок своя лінія сто вісімдесят грамів сто вісімдесят дві гривні. Від торгової марки Глобино мортадельки із сиром, вага шістсот грамів сто п'ятдесят чотири гривні. Від торгової марки День у день минтай це філе на шкірі, ціна за сто грамів двадцять гривень. Зі знижкою буде кава Амбасадор Мажестік у зернах один кілограм, знижка сорок три відсотки на усю лінійку п'ятсот п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде кава Амбасадор Преміум двісті грамів за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Амбасадор кава Dark Roast мелена двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім гривень. Та Амбасадор Преміум двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на чай Ахмат. Чорний сто грамів та класичний з бергамотом також сто грамів. Будь-який за п'ятдесят чотири гривні. Ахмат чорний пакетований двадцять пакетиків двадцять шість гривень. Та Ахмат чорний пакетований сімдесят шість пакетів вісімдесят дев'ять гривень. Ну, звісно ж, куди без майонезу. Своя лінія майонез європейський триста грамів тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок.
Майонез своя лінія Провансаль триста грамів також тридцять гривень та тридцять копійок. Майонез своя лінія смачний триста грамів двадцять сім гривень. І, звичайно ж, майонезний соус. Майонезний соус своя лінія легкий триста грамів двадцять одна гривня тридцять копійок. Зі знижкою більше ніж сорок відсотків в акції буде барні тістечко п'ятдесят сім гривень. Так, ось так, чомусь цього разу по-інакшому трішки рошен, шоколад, а, так, карамель та молочний, пористий. Оці два смаки будуть по ціні сорок дві гривні, а ось цей а, екстра чорний по сорок чотири гривні. Зі знижкою буде шоколад від Millennium Very Peri. Зі знижкою буде ось такий напій день у день зі смаком білого персика два літри та мохіто. Вони в одну ціну по двадцять шість гривень. Зі знижкою будуть плавлені сирочки від торгової марки Моліндам. Усі три види, три смаки зі знижкою, вага сімдесят грамів, будь-який сімнадцять гривень. Цього разу в акції буде олейна олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят сім гривень. І також можна придбати олію олейну три літри за об'ємом двісті сімдесят гривень. Зі знижкою буде пиво Кроненбург нуль п'ять, тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. В акції буде оболонь пиво традиційне два чотириста об'єму п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. А бренді три роки Old Kakheti нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Бренді Old Kakheti п'ять років нуль п'ять двісті двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Цього разу в акції буде гель для прання Грюнвальд вагою два сто вісімдесят одна гривня. Також зі знижкою буде порошок Грюнвальд чотири кілограми вагою. Для автомат-машини можна або ж для ручного прання, як зазначено, сто вісімдесят п'ять. Зі знижкою буде чоловічий гель для душу Фа чотириста мілілітрів, сто, сто чотири гривні зі знижкою. І також двісті п'ятдесят грамів маленький по шістдесят дев'ять гривень. Чоловічі кулькові фа антиперспіранти п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночі кулькові фа п'ятдесят чотири гривні. Ще раз вам хочу нагадати, це був частковий анонс, повністю буде трішки згодом. І зараз подивіться знижки, які будуть для власників картки А Т Б на цей же самий період.
Зі знижкою буде ось такий бульйон курячий. А тут в нас від торгової марки Кухарик. Тут у нас шість кубиків, вага кожного десять грамів. І також буде в акції ось цей а, грибний. Тут така ж сама кількість, шість штучок десять грамів. А, зі знижкою акційна ціна тринадцять гривень та тридцять копійок. Зі знижкою буде тільки ось цей сир а, Джугас твердий, дванадцять місяців, вага сто вісімдесят грамів, сто тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. В акції буде кефір від торгової марки Ферма, один відсоток жиру, вісімсот сорок грамів, сорок шість гривень п'ятдесят копійок, акційна ціна. Так, хочете посолити в роті, можна придбати рибку масляну від торгової марки Кит. Це холодного копчення сто п'ятдесят грамів, а ось такий шматочок. І зі знижкою буде його ціна сто гривень. Так, для пухнастиків. Для пухнастиків буде ось ця консерва яловичина, вагою чотириста п'ятнадцять грамів. І також буде з м'ясом птиці та печінкою за тридцять гривень та сорок копійок. А для пухнастиків, для собачок ось така консерва, телятина вагою кілограм двісті сорок грамів за шістдесят п'ять гривень. Ну, я заокруглю копійочки в більшу сторону для зручності. шістдесят п'ять гривень акційна ціна. Своя лінія гриби печериці мариновані двісті сімдесят п'ять грамів, шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. І знову зі знижкою буде згущене молоко, своя лінія, чотириста сорок грамів, вісім і п'ять жиру за ціною п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою можна буде придбати водичку півлітрову своя лінія Трускавецька, не газована або сильно газована на ваш вибір, ціна однакова, вісім гривень та п'ятдесят копійок. Вафельки від торгової марки Рошен, як завжди, три смаки на ваш вибір. Вага двісті шістнадцять грамів. Будь-які за сорок дві гривні. Цього разу в акції будуть цукерки асорті з начинками від торгової марки День у день. Вага коробки двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто сім гривень зі знижкою. В акції буде чай пакетований. Це Польща у нас мінутка. Чорний, сто пакетів, сто сорок грамів, за сорок вісім гривень.
Так, тут у нас ікра червона зі смаком горбуші. Лише за п'ятдесят шість гривень аж двісті п'ятдесят грамів. Ну, ви зрозуміли, це мій жарт. Це імітована ікра. п'ятдесят шість гривень акційна ціна. Зі знижкою можна буде придбати а, мило для рук. Крем-мило день у день, чотириста шістдесят мілілітрів, два аромати на ваш вибір за двадцять гривень. Чоловічий дезодорант Street вісім Red Code сто п'ятдесят мілілітрів, шістдесят сім гривень. Зі знижкою будуть підгузки для дорослих, розмір М, десять штук в упаковці, сто дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Вологі серветки універсальні, сімдесят дві штуки, від Розумний вибір, двадцять вісім гривень. Так, давайте тепер подивимось новинки, які зараз з'явились в магазині А Т Б. Ну і, звичайно ж, моє прохання, дочекайтеся повного анонсу вже для усіх покупців магазину А Т Б. Оці, здається, я вже показував динозаврики. Якщо я не помиляюсь, чи я дивився, їх розглядав. Вони по динозаврики сто двадцять вісім гривень. І тут лише триста грамів. Курячі палички в паніровці також триста грамів. Також від Глобину. Залишайте коментарі, хто вже купував, куштував, будемо вам дуже вдячні. Вони по двісті сім гривень аж за триста грамів. Гіоза, японські пельмені, хто вже спробував, напишіть, будь ласка. чотириста грамів, чи добре вони, вони сто вісімдесят два тридцять. Так, ви знаєте, що в А Т Б є картопля фрі, ось така соломками. І зараз вже з'явилась ось така дольками. Бланшована, смажена, швидко, швидко заморожена, сімсот п'ятдесят грамів. Також показую вам як новинку. Майже сто чотирнадцять гривень. Від торгової марки Master Fish сьомга філе шматочками. Це холодного копчення, двісті грамів упаковка. Також новинка сто шістдесят три гривні. Поки що без знижки. І бачу ще одна новинка від торгової марки Рибниця. Це у нас кальмар по-корейськи. А філе шматочками в маринаді. Так, вага, вага, вага. На ціннику швидше побачу вагу сто вісімдесят грамів, сто двадцять один п'ятдесят. Так, із консервів я бачив печінку тріски новинку. Обов'язково її візьму на дегустацію на канал. Відкриємо з вами, подивимось, що це таке. Маса сто вісімдесят грамів і зараз вона сто шістдесят шість гривень, поки що без знижки. Країна походження Латвія.
І знову новинка камамбер, сир камамбер. Написано, що Данія, чи що це, Німеччина? Так, це Німеччина. сто двадцять п'ять грамів вага, сто двадцять чотири п'ятдесят. І цього разу привезли до магазину А Т Б великий вибір чаю Піквік. Ну, справа йде до зими, до холодів, тому зараз будемо пити чаї. вісімдесят чотири вісімдесят три гривні поки що без знижок. В упаковці по двадцять а, пакетиків. Дивіться, який гарний. Але вже пакування зробили гарне. Це ловаре, зимовий чай, чорний, з квітами, з бутонами квітів, з фруктами, з ароматом пітахаї і манго. Вага чаю вісімдесят грамів, сто сімдесят одна гривня, поки що без знижки. Пам'ятаю їх минулого року, також були такі чаї подарункові, але пам'ятаю, коли їх поставили зі знижкою, їх змили рівно за годину часу. Поки я в А Т Б був, знімав відео, одразу їх розкупили. Також дивіться, такий, можна сказати, різдвяний набір а, смачного чаю. Тут шістдесят пакетиків, майже двісті вісімдесят гривень. Чай чорний Едамс, тут сто десять грамів. Ну, а, написано виробником, що ціна за сто грамів і десять грамів ніби ви отримаєте так безкоштовно. Цейлонський, зараз він по дев'яносто вісім гривень, сто десять грамів. І мудрість природи я вже показував минулого разу. А я вам бажаю всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.